Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як надати доступ до аккаунту Google Merchant Center. Спочатку нам необхідно зайти в Google Merchant Center. Я вже зайшов. Якщо ви не зайшли, напишіть в Google Merchant Center і натисніть на посилання google.com і далі «Війти». Після цього ви потрапляєте в аккаунт Merchant Center. Далі необхідно натиснути на інструменти і налаштування. Далі доступ до облікового запису. В розділі Користувачі необхідно натиснути Додати користувача і написати пошту користувача, якому ви будете надавати доступ. Наприклад, тест. Так, собачка, тест.ua. І натиснути Додати користувача. Після цього відкривається панель, де ми можемо вибрати, які права ми надаємо цьому користувачу, тобто адміністратор, чи це менеджер звітів, чи все одразу. Я надаю всі одразу права. Якщо ви хочете, щоб користувач мав змогу додавати інших користувачів, то даєте доступ адміністратор. Ось коротка справка. Наводимо на знак питання іконочку, і користувач з доступом ширший за стандартний, адміністратори можуть додавати, видаляти, редагувати ролі на вкладці користувачі, а також вимикати, вмикати програми на вкладці програми. Доступ адміністратора потрібно давати користувачам, які будуть управляти програмами в Google Merchant Center. Зазвичай це агентства чи фрілансери, які будуть налаштовувати рекламу і Merchant Center. Також ці галочки можемо проставити, щоб сповіщення було на цю пошту, і натискаємо «Додати користувача». Після цього цей користувач повинен прийняти доступ, тобто на пошту йому прийде повідомлення, що йому дають доступ до Google Merchant Center. І в цьому повідомленні буде посилання на підтвердження. Тобто він повинен його натиснути і підтвердити доступ. Лише в цьому випадку він зможе налаштовувати і редагувати Merchant Center.
Дуже популярна помилка, коли дають доступ саме до сповіщень, тобто контакти електронної пошти. Якщо надати доступ тут, то у користувача не буде доступу до Merchant Центру. У нього будуть лише сповіщення до якихось подій в Merchant Center, тобто його заблокували, чи навпаки розблокували, чи якісь помилки є і тому подібне. Тому цей розділ майже безкорисний. Тому якщо ви хочете дати доступ якомусь користувачу, обов'язково це робіть в розділі «Користувачі». Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку і підписуйся на канал, а також натискай на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!